Доброго дня, шановні. Сьогодні ми в Costco і побачила, гриби продаються. Бачите? Дикі, якби польові чи як, ось сухі. чотириста п'ятдесят чотири, ну це pound. Ось такі гриби. Так, ось таке. Сьогодні мало людей зовсім. Чомусь так ми, звичайно, під вечір пішли. І людей зовсім небагато. Подивися туди, туди. Сьогодні під вечір, тому зараз подивимося іще, що цікавого є. Чогось дивно сьогодні розібрали полотенця оці кухонні з бумаги. А ось. О, подивимося, що вони, огірки. Ось теж. Бачите, зовсім мало людей в Costco сьогодні. І рослин нема ніяких таких, що ось так навіть не цікаво, що так мало людей. То рідко коли буває. Ну все, бувайте здорові.